Чи має шанси мільярдер-скандаліст знову стати господарем овального кабінету? Перепрошую, розпитаємо Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, добро, <coughs> доброго дня.
Ну, знов Трамп з'явився і знову, ну він не так, щоб дуже зникав, трошки там з Твіттера його забрали, знов повернувся туди, тепер повертається вже в передвиборчу гонку і е, знову спекулює на темі війни е, в Україні. Ну, ми наскільки бачимо, що е, ця тема буде для всіх політиків, які і вже було так, е, буде такою провідною, на ній вони будуть хотіти зіграти. З вашої точки зору, ось ця стратегія, яку він обрав, на яку кількість американців саме буде і спрямована, буде почута і прийнята, бо все ж таки ще багато і часу є до цього.
Е, ну, дивіться, в Америці ж не така пряма система е, голосування. Тобто для того Трампу, для того, щоб е, бути висунутим від республіканської партії, йому потрібно, щоб виграти праймеріз е, всередині самої партії, і тому там ще невідомо, чи зможе він виграти праймеріз. У нього є потужний конкурент Десантис. Він молодший за нього, він є губернатором зараз Флориди. Він, до речі, теж десь тижні два тому щось подібне почав заявляти, але його партія, тому що взагалі республіканці, ну, мейнстрім республіканців все ж таки за підтримку України, і вони часто критикують Байдена за те, що він не, не допомагає достатньо Україні. Він теж щось таке подібне сказав, але після критики достатньо жорсткої з боку власної партії, він поміняв позицію. Він почав заявляти, що Путін злочинець, Україна повинна отримати свій суверенітет і щось подібне. Тобто вони грають на одному полі, це такий крайній правий електорат в Америці. Там вони грають на чому? На тому, що головним нашим суперником є Китай, і ми повинні сконцентруватися на ньому, так? І тому, в принципі, такі, така у нього рамка, що не треба витрачати гроші, там слід там домовлятися, в тому числі з Путіним, для того, щоб отримувати, в тому числі такий мейнстрім є, ну, принаймні до недавнього часу, що розглядалося ще рік тому Росія як можливий союзник проти Китаю. Але зараз вже, звичайно, все кардинально помінялося, і те, що там Трамп говорить, е, е, ну, таке, ну, в дійсності він деякі речі і не прибріхує.
Давайте згадаємо, Трамп все ж таки зупинив будівництво Північного потоку два, розблокував його Байден, це правда. А, і тоді було зрозуміло, що після будівництва першого потоку тоді ще попереджали, що можла, можливість війни різко зростає, тому що Росії фактично і, і Німеччині не потрібна буде українська ге те ес, вони можуть робити все, що завгодно тут в Україні. Це раз. Байден зняв, зняв ембарго на постачання зброї в нашу державу, тому що яку наклав якраз демократи, Обама, віце-президентом, де був Байден, бу-, трималося ембарго з чотирнадцятого приблизно до шістнадцятого року. І пам'ятаєте, який скандал, Джавеліни зайшли при Байдені, при Трампі, це правда. Тобто він, він зробив такий крок, який дозволив всім іншим зрозуміти, що, в принципі, в Україну можна продавати а, зброю та товари подвійного призначення, це в тому числі для інших виробників. А, і тому в такому форматі, звичайно, що, ну і плюс, згадайте, що за часів Трампа літали над Україною стратегічні бомбардувальники США, які імітували ядерну атаку на Росію. Вони навколо Криму літали, і, ну, достатньо така, принаймні, присутність такої глибинної держави була. Е, і, і в даному випадку він десь тут навіть не прибріхує. Це правда, тут, тут слід віддати належне. А, але що стосується всіх передвиборчих заяв, тема України буде, е, і для Байдена буде в тому числі. Тим більше, що у демократів теж є свої противники допомоги Україні. Є таке крайнє ліве крило, тобто там є крайні праві і крайні ліві, е, які якраз от влітку минулого року тридцять конгресменів, вони листа надсилали Байдену з вимогою почати перемовини, припинити допомагати Україні. Але їм власна партія швидко теж надавала по вухах, і вони протягом доби відкликали цей лист з достатньо ганебною, ганебно відкликали, розказали, що їх не так зрозуміли, це взагалі була якась чернетка, і конгресмени в США, виявляються, деякі не читають, що вони підписують, навіть якщо вони йдуться про чернетки. Тому це в дійсності є обговорення таке. Це тут нічого дивного, але ви повинні розуміти, що американська політика, вона достатньо жорстка. В порівнянні з тим, як там один одного кандидати борються, там політична боротьба просто не на життя, а на смерть реально. Тобто в порівнянні з нашими виборчими кампаніями, це просто дитячий такий, знаєте, дитяча роз...
Вони дуже хочуть виграти, так, і вже ставлять все.
Ну, у них, у них, наприклад, дозволено, да, дозволено чорний піар, наприклад, і так далі, офіційно.
І я якраз... Я... От якраз я коли оце дивилася, що він говорить, ну мене як українку зрозуміла річ, що все це, ну мені аж недобре стає від того, який Путін розумний, за двадцять чотири години е, там е, відрізати частину України, і все буде дуже добре, і, і зброю не давайте, то ясно, що війни не буде, ну таке собі, так, не, е, для українки це страшно звучить. Але виглядає, ну насправді це вже так, як це спрямовано не, не на нас. Це таке от е, якесь як бажання закопати свого е, конкурента безпосередньо. Ще не зрозуміло, чи насправді е, Трампу доведеться його докопувати, так би мовити.
Ну, дивіться, ну, звичайно, вони ж борються за інтереси американців, і Трамп не є кандидатом в президента України. Він не зобов'язаний боротися за нашу країну. Але ми повинні теж розуміти, що, в принципі, Україна для довела, в першу чергу, Сполученим Штатам Америки, що вона може бути корисною для американців, і вони можуть вибудовувати, в тому числі на базі України, Польщі та країн Балтії та країн Скандинавії, посилений такі частини, посилювати блок НАТО. Вони розуміють, що, ну, зрозумілий функціонал України в в їхнім, в їхніх координатах. Тобто тут користь їм стає все більше зрозумілою. Це можливість впливати теж на євразійський континент. Знаєте, є такий Гелфорд Маккіндер, це родоначальник геополітики, один з архітекторів Версальського миру, який на він був британцем. Він якось сказав досить чітко, в чому зацікавленість англосаксів взагалі в, в Східній Європі. Він сказав, той, хто контролює Східну Європу, контролює Хартланд, а наша територія вважається Хартландом. Хто контролює Хартланд, той контролює Євразію, хто контролює Євразію, той керує світом. А, тому, а, тому інтерес англосаксів до нашої країни в зв'язку з тим, що Україна довела свою спроможність бути і таким, і, і виконувати функціонал Ізраїлю, в тому числі, так, вже в Східній Європі і на території Євразії, в тому числі контролювати, в тому числі впливати на процеси в Росії, що дуже, теж дуже важливо. Після нашої перемоги ми залишимось дуже потужним гравцем на російському просторі в різних форматах, в тому числі завдяки нашій армії, в тому числі завдяки спецслужбам. Ну, от Ес Бе У у нас, в принципі, вже не приховує, що ведеться робота на території Росії. Звичайно, як в стилі Моссада пан Малюк нічого не підтверджує та не спростовує, але вже от на території те, що вони вважають Росією, так, наприклад, на окупованих територіях іде винищення колаборантів. Нещодавно там Іван Ткач є такий колаборант, отримав виробничу травму, не пов'язану з життям.
Тобто, пане Тарасе, пане Тарасе, просто зараз так, вже, вже, вже не зможемо про це, так, і, і це заслуговує теж окремого ефіру, для того, щоб можна було обговорити ці, насправді, е, операції, які нас можуть так само вражати.
А це, а це, це пов'язане, це, да, це пов'язане, чому я про це говорю, ми повинні розуміти, що силова компонента цікава американському глибинному е, державі, там, а не просто розмову.
А просто,
Тому Трамп може навіть багато чого говорити, але я не виключаю, що коли він прийде до влади, якщо теоретично він прийде, там діаметрально поміняється точка зору, йому скажуть: слухайте, ні, так не повинно бути. Так що так, ми повинні за це спостерігати, але в тому числі розуміти, що нам потрібна власна зброя, власне В П К для того, щоб, не знаєте, як, як ви, не всі інші, не, не хапатися за серце від заяв Трампа.
так, звісно, мати впевненість. Ми віримо в наші Зе Се У, але їм потрібна, е, зрозуміла річ, зброя. З нею вони можуть значно більше. Пане Тарасе, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. І нагадаю, що разом із Тарасом Загороднім і з політологом обговорили е, заяви Трампа, які він озвучив на першому мітингу своєї передвиборчої кампанії.